Все, що вам треба знати про Total. Історія компанії Total почалася в 1924 році. Засновником був Ернест Мерсьє, але за ним стояли десятки банків та компаній за підтримки особисто президента Франції. Пізніше, у 2000 році, французи куплять конкурентів з Ельф і стануть одним з найбільших у світі нафтогазових концернів Total Energies. А бренди Total та Elf випускаються паралельно, не заважаючи один одному. Так само, як Ельф будував свою історію успіху в автоспорті разом з Рено, Total працював з іншим автовиробником Citroën. Їх співпраця була дуже успішною, чого вартують лише перемоги Себастьяна Льоба у WRC. Тому годі й дивуватися, що оливи Total заливаються в Citroën ще з завода. Але не лише в ці автомобілі. Total як олива першої заливки використовується різними автовиробниками. Через те, що Total – це нафтогазовий концерн, компанія виробляє максимально повний асортимент продуктів. Це моторні оливи та трансмісійні оливи, антифризи, гальмівні рідини, компресорні, індустріальні, гідравлічні оливи та різні типи змащення. Тому в асортименті бренду кожен автовласник може знайти саме те, що йому треба. За це і цінується клієнтами.